Коли на нас навалюється враз два лиха, душа розривається між ними. А коли одночасно три-чотири, вона завмирає в сум'ятті. Душа не готова до такого напору. В таку хвилину головному герою, ще вчора популярному молодому журналісту, який одночасно втратив роботу, житло, кохану дівчину, кращого друга, здалося, що світ рухнув навколо нього, і він опинився на самому дні, на дуже глибокому дні. Та іноді потрібно впасти на дно хоча б для того, щоб відштовхнутися від нього. Так вважав український мудрець Андрій Ворон, Світован, вічник, зустріч з яким головному герою подарувала доля. Він той, кому не потрібно нічого пояснювати, бо й самого світ не раз і не двічі брав у залізні лещата. От і зараз в органи надійшов сигнал про те, що він вдома приймає хворих, влаштував цілу підпільну клініку. Він задля порятунку змушений відправитися в гори як заготувач лікарських рослин. А разом з ним в мандри подався і головний герой. Він тоді ще не знав, який щедрий дарунок піднесла йому доля – літо, проведене Світованом, який прихильно приоткрив йому шпарину у свій дивовижний світ, новий світ людської сутності. Це такий особливий світ, світ в світі, живий світ, де все суще ув'язане в єдине вселенське намисто. І кожна та мізерна намистина є рівновеликою одиницею великої реєстратури неба. Мирослав Дочинець, Світован, Штудії під небесним шатром, Роман Намисто. Почитайте, бібліотека рекомендує.